Всім привіт! Я Петро Обухов, і сьогодні хочу розповісти, як сонячна енергетика використовується в Одесі. Через блекаути, через постійні відключення ця тема стала особливо актуальною зараз, але насправді вона має дуже великий потенціал. Я розповім, як використовується сонячна енергетика в комунальних установах, в житлових будинках і в приватних будинках. Наразі зараз в світі і в Україні окремо є бум сонячної енергетики, і це обумовлено декількома факторами. По-перше, з кожним роком сонячні панелі стають все дешевшими і дешевшими. По-друге, з кожним роком стають все дешевшими і дешевшими акумуляторні батареї, ну а світло стає з кожним роком все дорожче і дорожче. В Україні є особлива специфіка, тому що в нас багато обстрілів енергетики, у нас великі блекаути. Як взагалі влаштована наша енергосистема? У нас є великі атомні станції, які виробляють основну кількість енергії, і є так звані маневрові станції, які є меншими. Це теплоенергостанції, це гідроенергостанції. Більша частина з них розбомблена Росією. В чому проблема? Проблема в тому, що атомна енергетика, вона дуже така інерційна і повільна. Ми не можемо зробити так, щоб атомна станція ввечері виробляла одну кількість світла, а вдень іншу. Таким чином, у нас мало можливості регулювати кількість електрики в мережі в години пік, тому що нема ось цих всіх ТЕС, які працюють на вугіллі або на газу, розбомблені гідроелектростанції, які можна оперативно вмикати і вмикати. І тому в Україні особливо швидко набирає популярність інша система. Це генерація від сонця та вітру та величезні батареї, які акумулюють цю енергію і віддають в мережу, коли вона потрібна. І насправді розвинені країни світу рухаються саме в цьому напрямі. Скоро буде дуже мало ось цих всіх вугільних та газових електростанцій. Буде сонце, вітер, АЕС та великі батареї, які будуть віддавати цю енергію в годину пік та вночі. Через те, що сонячні панелі стають все дешевшими і дешевшими, ця схема стає економічно вигідною. Наприклад, Австралія побудувала вже таку величезну станцію, таку саму будуть в Великобританії і багато інших прикладів. І, в принципі, це логічний шлях, тому що набагато простіше один раз побудувати ці сонячні панелі, величезні акумулятори, ніж кожен місяць, кожен день видобувати вугілля з-під землі, вести його кудись і спалювати. Ну а що Одеса? Є декілька прикладів. Перший – це педуніверситет імені Ушинського, який очолює Андрій Красножон. І ось нещодавно він розповів у себе на Фейсбуці, що вони встановили додаткові панелі на адмінкорпус на вулиці Старопортофранківській, і тепер вони на шляху до великої економії грошей. Що в цифрах? Адмінкорпус педуніверситету Ушинського витрачав на рік п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень на електрику. Зараз вони витрачають на триста тисяч гривень менше. В них є на даху сонячні панелі, є великі батареї, і вони значну частину, майже половину всієї електрики, вже отримують не від мережі, не купують це в ДТЕКу чи там у Енергоатому, а від сонця. І таким чином вся ця система, всі, всі панелі і акумулятори окупляться десь приблизно за два з половиною роки, і після цього вони будуть просто постійно сплачувати в два рази менше за електрику. І це, якщо не зміниться тариф, а він зміниться, це якщо вони не додадуть ще додаткові панелі, а вони додадуть. І тому це насправді зараз вже економічно вигідно. І це зрозуміло багато різних організацій.
які рухаються в цьому напрямі. Я зробив два запити на інформацію від департаменту освіти. У нас шість шкіл мають сонячні панелі, встановлені на дахах. Ці панелі нам подаровані благодійним фондом з Литви, дуже їм за це вдячні. Якихось цифр, яку це дає економію, мені не надали. Приклад європейського ліцею на вулиці Добровольців. Там встановлені панелі на п'ятнадцять кіловат, і вони використовуються для живлення насосів для опалення та світла в бомбосховищі під час тривог. Тобто вже непогано. Також така система встановлена ще в одному дитячому садку. З лікарнями все ще більш цікавіше. В восьмій лікарні встановлено дев'яносто кіловат сонячних панелей, і влітку в день вони майже повністю покривали всі потреби лікарні. Тобто лікарня влітку в день не сплачувала за електрику взагалі. Очевидно, що взимку так не буде, але навіть взимку вони видають двадцять-тридцять відсотків від того, що влітку. Це теж дуже непогано. В одинадцятій лікарні монтують двісті кіловат годин, а коли там відремонтують дах, буде загалом чотириста п'ятдесят кіловат годин, майже, майже пів мегаватта. Ну це так не маленька генерація. В десятій лікарні буде також п'ятсот кіловат. Причому все це відбувається не за гроші міста. Це так звані ескоконтракти, коли є інвестор, який встановлює ці сонячні панелі на даху і продає електрику ось власне лікарні або школі. Але продає він її дешевше, ніж ця електрика коштує від ДТЕКу. А через декілька років, коли цей ескоконтракт закінчується, всі ці панелі вони переходять у власність власне лікарні. Тобто спочатку, наприклад, одинадцята лікарня буде економити п'ятсот тисяч гривень на рік на електриці, просто за те, що вона дозволила іншій фірмі встановити у себе на даху сонячні панелі. А через п'ять років вони перейдуть до неї у власність, і вона буде економити вже п'ять мільйонів гривень на рік. Ну це також дуже непогано. Що з житловими будинками? Для приватних будинків сонячна енергія – це просто клондайк, тому що дах великий, декілька десятків квадратних метрів, під яким живуть не так багато людей, там два-три, може до п'яти людей. Вони відносно площі, яку займають, потребують не так багато енергії, тому приватні будинки можуть майже повністю забезпечуватись сонцем, навіть взимку. Тому для всіх, хто живе в приватних будинках, я дуже раджу замислитись над цим, порахувати, подивитись, скільки це зараз коштує. Зараз це коштує набагато дешевше, ніж три-п'ять років, коли ви, можливо, дивились на ці ціни. І це значно підвищить вашу незалежність від блекаутів, від наявності електрики в вашій мережі. Декілька О С Б Б вже встановили сонячні панелі у себе на даху. А зазвичай це так, що це їм дає? Ну, така сама система, сонячні панелі, інвертор, акумулятори, і живиться з цього все освітлення парадних, ліфти і навіть дахова котельня. Тобто, в принципі, в ці блекаути деякі будинки проходять, ну, в такому дуже комфортному становищі. Очевидно, що неможливо згенерувати достатньо електрики з сонячних панелей на даху для того, щоб живити квартири. Цього точно недостатньо і це не вийде. Але кожна людина, яка живе в багатоквартирному будинку, частину своїх грошей за утримання будинку сплачує саме на електрику. І якщо встановити таку систему, то згодом платежі за комуналку стануть меншими.
Очевидно, що це пройде після того, як вся ця система окупиться. Окупність зазвичай десь два-три роки, але в чому тут ще можна зекономити? У нас є такий фонд енергоефективності, який видає гроші на ці системи. В минулому році працювала програма Green Dim саме по встановленню сонячних панелей. Ці два будинки знаходяться на Дюківській і Балківській, і вони навіть не брали кредит на встановлення цих панелей. І вже під час блекаутів в них працювала котельня, в них працювали ліфти, і навіть можна було трохи підзарядити гаджетів, а потім вони сплачують менше за квартплату. Програма Green Dim вже закінчена, але я знаю, що фонд енергоефективності додасть сонячні панелі до програми «Енергодім». Вони згодом через декілька тижнів отримують декілька сотень мільйонів гривень фінансування, і можна буде подавати свої О С Б Б на це. Я обов'язково напишу, коли це станеться, і можна буде звертатись до мене, щоб я вас контактував з департаментом економіки, з фондом енергоефективності, і вони вам все пояснили, як це робити. Ну, декілька коротких питань. Чи можна встановити сонячні панелі у себе на балконі і економити для квартири світло? Можна, але це дасть дуже маленьку економію, тому що тут багато факторів. Питання, наскільки часто ось ваш балкон освітлений сонцем, під яким кутом, і це дасть там буквально декілька сотень ватт. Для того, щоб це мало сенс, економічно вся ця купівля для такої маленької площі не дасть сенсу. Я знаю, в мене є один друг, у нього є велика квартира, є велика тераса, і він на даху цієї тераси встановив собі сонячні панелі. І ось він вже більше року майже не сплачує за електрику в своїй квартирі. Але це скоріш виключення, ніж правило. Правило тут таке: якщо у вас є велика площа даху і під нею маленьке споживання, не багато людей, то тоді в цьому є сенс. Ось, наприклад, педуніверситет, який я наводив, він має дуже велику площу, але там немає ніяких виробництв, вони витрачають електрику ну на що? На освітлення, на комп'ютери, там, на якусь, може, кавомашину. Це небагато. Якщо ми маємо високий будинок, багатоповерхівку, то очевидно, що площа даху там маленька і на всіх, хто там мешкає, не вистачить. Тому, в принципі, неможливо замінити сонячними панелями все споживання для усіх, але в деяких конкретних випадках це можливо. А саме це великі комунальні установи. Школи, лікарні, всі території, де у нас є велика площа і маленьке споживання. І я вважаю, що було правильно, щоб усі школи і усі лікарні перетворилися ось такі сонячні електростанції, тому що це дозволить нам зберегти сотні мільйонів гривень бюджету. Якщо подивитись наш бюджет міста, там величезні розходи є на освіту, на медицину, на транспорт і так далі. І в кожних з цих розходах є електрика, тому що кожна школа сплачує за електрику, кожна лікарня сплачує за електрику. І, в принципі, ми можемо зекономити за допомогою таких технологій дуже значні суми. І це не буде коштувати великих грошей для бюджету. Можливо, в перші один-два роки ми вкладемось в ці акумулятори і сонячні батареї, і потім різко наші розходи підуть вниз, і ми зможемо ці вільні кошти витрачати на розвиток міста, а не просто на те, щоб десь хтось спалював вугілля або газ. І під час блекаутів це точно підвищує нашу автономність, але не на сто відсотків. Напишіть ваш досвід в коментарях, чи користуєтесь ви сонячною енергією, скільки вона вам економить, наскільки менше ви почали сплачувати, як вона допомагає вам пережити блекаути.